А зараз я вам розповім четверту історію з свого цикла, який замислив, і теж, дасть Бог, його зроблю, про таку цікаву історію з Києва, київську історію, які люди керували нами, Києвом. Це було Віталію Карпенку, редактору газети «Вечірній Київ», 60 років. Він народився 3 березня 41 року, значить це було плюс 60, це 2001 рік, березень. Ну, він ще в лютому до мене звернувся, що війди в оргкомітет, допоможи мені якби гідно провести цей ювілей. Він запланував його провести в колишній Центральній Раді, Київський міський будинок вчителя. От, і я погодився, там допомагав, поширював анонси, релізи. Ну і прийшов раніше в цей день, звичайно, там на годину чи півтори. От він каже: о, зараз Філарет приїде, Філарет зараз приїде, піди його зустрінь, щоб він, ну, не тинявся коридорами, приведи його, ти знаєш куди. Ну, я вийшов, стою на ганку, буквально через півхвилини, хвилину під'їжджає такі дві розкішні чорні авто. Ну, думаю, о, точно, Філарет приїхав. Коли ні, з першої машини, з перших дверцят вискакує Яловий, заступник мера Києва Омельченка Олександра Олександровича, такий поважний чоловік. А той сидить на задньому сидінні, сам собі двері не розкриє, він же ЦБ велике, він чекає, коли його заступник вискочить і йому шанобливо відкриє двері. І от виходить цей Олександр Омельченко і курить так демонстративно вгору, так, знаєте, він почав ще в машині, і ця його, Яловий чи Яловий, як правильно? Яловий, очевидно. От. Прізвище, до речі, влучне. І там ще якісь жінки, і ось вони всі навколо нього, видно, що він велика особа, і ніхто не говорить, мовчать, щоб його не перебити розмову. І він так іде до Центральної Ради, так курить, він же господар, тут перша особа. І підходить до мене, я стою на ганку, і робить останню затяжку, і бац! А тут поруч урна стоїть, але пів метра. Але він кидає не в урну, а кидає на ганок Центральної Ради. Я і іде далі. Я засміявся, людина безпосередньо. От. І не стримався, звичайно, ну як я міг стриматися. І кажу: о, Голова міста, мер міста, і кидає недопалок не в урну, а на ґанок Центральної Ради. Це для нього була повна несподіванка. Як так? Мене критикують. Він робить крок, переходить, заходить в Центральну Раду, робить ще один крок і потім різко повертається і так: "А не послать бы тебя на". І сказав ці три свої улюблені літери. Я ще більше розсміявся, я навіть не образився. От, я ще більше розсміявся і ну, я вже не пригадую, що я сказав. Ну, от така велика людина в лапках. От такі жлоби керували нашим містом. Козакам і козачкам слава. А малоросам ні.